Всім вітання! Що в нас сьогодні буде на огляді з AliExpress? Замовив я ось такі електронні градусники, які також вимірюють вологість повітря. Вони дуже дешеві, щось там коштують від 60 гривень до 100 гривень. Давно хотів майстерню, щоб бачити, яка температура. Вологість, як він точно показує, я не знаю. Но як він температуру показує, сьогодні ми будемо провіряти на звичайному ртутному градуснику і на мультиметрі. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Ще раз повторюсь, давно я хотів отакі цифрові градусники, і які вимірюють вологу. Ну, це я заказав з бюджетних. До мене з AliExpress йде дорожчий варіант, він підключається до Wi-Fi, Smart Life. Коротше, ти можеш з телефону моніторити, яка в тебе в кімнаті температура і так далі. Але я думаю, що ці градусники також мають право на життя, тому що ось такі ртутні купляти, ну блін, вони коштують. Оце я новий купив, щоб ви розуміли. Новий градусник, але це не атмосферний, а кімнатний. Також і ці кімнатні градусники цифрові. Замовив я два на AliExpress в одного продавця. Для чого? Щоб перевірити реально, чи вони точно показують, чи це якась тупо бутафорія і так далі. Рахунок вологості я не знаю. Є прибори, які вимірюють вологості, я знаю, що вони досить дорогі, і з бюджетних там немає сенсу їх купляти, тому що вони не точно показують вологість в кімнаті. Ну тут, я так думаю, приблизно вони там похибка, я думаю, в 10-20% по вологості оцих градусників. З самого початку я вам покажу ціну, а потім перейдемо до розпаковки і провіримо, як показує ртутний і як це, чи правильно, чи ні. Дивіться, заказав я два в одного продавця, вийшло мені 2 долара 91 цент. Виходить там 1,5 долара, там до 100 гривень, 60-80 гривень ось такі. Я вибирав звичайні прості, бо там є чуть-чуть побільші. І отут, бачите, в нас смайлик є. Смайлик вам показую по вологості. Якщо все добре, то він там усміхається, а якщо дуже велика вологість, він там такий засмучений. Два оцих градусника я заказав. Білий вимірювач вологості, сенсор, датчик, вітальня, LCD дисплей. Так, дисплейчик тут LCD і дивитись на нього косо, воно трошки, як ви знаєте, не чітко показує, але поставив десь, приліпив. Я думаю, ця штука в кімнаті буде корисна. Навіть як вимірювач вологи, він теж плюс-мінус каже, тут похибка буде, напевно, в 10-20%. Дивіться, 88 гривень він коштує, заказував, походу, я щось, так. Так, щось заказував. І два ідентичних. Давайте ми їх розпакуємо, покажу, що йде в комплектації. А в комплектації нічого немає, ну, по стандарту там йде якась ця клейка штука. Ось, бачите? Двосторонній скотч, кажу, клейка штука. <laughs> То я сказав, ні? Дивіться, двосторонній скотч, і то він вже, напевно, приліпився. Ні, не приліпився. Коротше, ти його можеш приліпити. Бачите, ззаді тут ставите, приліпляєте. Зараз на даний час він показує, ось дивіться, так він виглядає, він показує 21, майже 21,9, майже 22, о, 22 градуси В мене температура в майстерні. Дивіться, ставимо один. Кажу, для чого я брав два, щоб порівняти. От реально, чи вони точно показують один з другим, чи там просто, от кажу, десь клепають так, бутафорія і так далі. От ще одна двостороння стрічка. Дивіться. Показують два ідентичних. Дивіться сюди. Той показує 22,2, але цей тільки що я витягнув, зараз він постоїть, я думаю, буде ідентична температура. По вологості, подивіться, ідентично. Ось що мені треба було перевірити, чи реально вони одинакові всі роблять, чи то просто клепають на різнобій, що попаде, то попаде, яку показує температуру, таку показує. Дивіться, на даний час мені це вже подобається, тому що, бачите, температура одинакова, плюс-мінус, вологість він також показує одинаково. Бачите, у нас смайлик намальований, що все добре. Добре, дивіться, ставлю їх на деякий час, ось так. Давайте я вам так поставлю. І дивимося, що в нас тут показує градусник. Тут показує 22 градуса. На цьому градуснику показує приблизно 18 градусів. Дивіться, бачите? Ось так. Що я вам ще скажу? Перед тим я також їх в майстерні ставив і також провіряв. Ось так. Це я запакував вам на відео показати. Ось так ставив. Розбіжність між ртутним градусником була приблизно 1 градус. 1-1,5 градуса. То я не знаю, бо тому що, бачите, коли я градусник поставлю так, температура зовсім інакша може змінюватись. Коли я градусник поставлю так, бачите, в нас тут закрита ця колба. А якщо його поставити так, бачите, вже температура піднімається, вже 19. Бачите, я його підняв і вже 19. Самі бачите. Зараз буде, наприклад, 22, ну тут 21,9. І це я термопару, тихо, термопару. Та ні, в принципі, бачите, 19 градусів показує. Термопара показує 19 градусів. Ці градусники показують 21-22. Тут у нас вже теж до 20 підходить, бачите? 19 вже 20. От я залишив трошки ось так. Давайте ми тако поставимо один біля одного. І провіримо. Так що термопара також нормально показує 20 градусів. 20, 21. От я тільки дотулюсь. Зараз температура підросте. Коротше, залишаємо так. Зараз подивимося, що на тому градуснику. Я зараз поставлю на одному рівні один і другий. І давайте поставимо термопару ось тут також. Отак, я її також зачіплю. Якось ось так поставлю. Давайте ми її отак поставимо. Ось термопара, два електронних градусники. Залишаємо, нехай воно стоїть. Зараз ми на годиннику включимо секундомір. І хоча б на хвилин 10-15 я залишу. Давайте включаємо секундомір. Поїхали. 10-15 хвилин, подивимося, яка буде температура. Двері я не буду відкривати в майстерні, нехай воно постоїть. Дивимось на годинник, скільки пройшло по часу. Кажу на годинник, на секундомір. Де наш секундомір? Пройшло рівно 12 хвилин. Виключаємо секундомір. Дивимось. І що я вам скажу? Супер! Тут показує 19 градусів, тут показує 26.
Ну, цей нам показує десь приблизно, показує також в районі 19 градусів. Що я вам хочу сказати? Ці електронні градусники досить непогано показують. Як ви бачите, похибка приблизно в 1 градус. Дивіться, якщо я піднімлю термопару трошки вище, відносно, бачите, зразу температура 20 градусів. Так що точно показує. І це я, напевно, коли піднімлю трошки вище, він також буде показувати 20 градусів. Так що за такі копійки, там 100 гривень, воно досить нормально показує. На рахунок вологості, напишіть коментарі, можливо, є в когось якийсь там дорогий повноцінний датчик вологості. Тут показує 53%. Для чого я ще брав? Хто має 3D принтер, той знає, що вологий пластик погано друкує. Давайте ще ми розкриємо один цей термометр. Візьмемо лопаточку, кажу, прийде мені ще цей дорожчий, який Smart Life. І також зробимо таке порівняння і подивимося, добре воно показує чи ні. Ну зараз на даний час я задоволений. За 100 гривень купити, поставити, але ще вам хочу сказати. Ставте на висоту приблизно в кімнаті десь 1,5 метра. Це середина по висоті в вашій кімнаті. Тоді температура буде показуватись адекватно. Якщо ви десь його вліпите на підлогу нижче, там 30 см, звичайно, він буде показувати холодніше. Так що ставимо на висоту приблизно 1,5 метра, тому що в нас там висота потолків там 2,50, 2,80, можете метр 20, метр 30 ставити в тому районі. І тоді воно адекватно буде показувати. Давайте ми відкриємо, подивимось, що там є. Не знаю, що там за батарейка. Може, там, можливо, також батарейку треба міняти. Я ще не відкривав. Дивимося, як воно тут все зроблено. Так, є тут батарейка. Я думаю, батарейку з часом треба буде міняти, але я думаю, там споживання дуже маленьке. Ось так все в нас виглядає. У нас малесенька батареєчка, тут у нас стоїть датчик. Я так зрозумів, оце в нас стоїть датчик температури. Де тут датчик вологості, я щось не в курсі. Як він має виглядати, я не знаю. Ага, бачите, я коли відкрутив, контакт в нас пропав. З екранчиком у нас тут контактна група прямо прилягає до екранчика. О, дивіться, бачите, ось ця контактна група, оця прилягає сюди до екранчика, бачите? Цей датчик, мені здається, на температуру, а який на вологість, я не знаю. Чи то вологість, воно собі тут з потолка десь показує. Не знаю, ось так вам ближче покажу, дивіться. Хто там шарив в тому? Ну, я думаю, що це показує температуру. Оцей датчик показує температуру, це типу нашої термопари. А вологість, де тут показує, я дупля не ріжу, я вам чесно скажу, як він має виглядати. Ну, показав вам всередину, хто шарить в цій темі, можете подивитись. Оце, мені здається, за температуру показує. Давайте ми назад його закрутимо. Оце от пластик ми заберемо. І приложимо контакти назад, і зараз у нас знов запрацює. Має запрацювати по принципу.
Так. Дисплейчик. Закручуємо. Так, запрацював, бачите. Притягнули. Давайте ми добре притягнемо. Ось, показує зараз, ну, пробуємо, чи це датчик температури, чи чого. Чи це датчик вологості. Він показує 50%. А це в нас датчик, походу, ну зараз 26 градусів. От 75 вологості. Ну, пробуємо притиснути ще. 25 градусів. Оце в нас показує, походу, цей. Він і датчик типу вологості, і температури показує, чи що два в одному. Я кажу, мені здається, що датчик вологості, тут бутафорія, бачите, 71% вологість показує, а 25 градусів. То пишіть в коментарях, бо не сильно в тому шарю. Я вам показую все, як є. От зараз заберу, зараз температура, напевно, впаде. Ну, пробуємо закрити назад. Закриваємо. Щось воно вже тепер так... Ні, закрилося. І зараз я думаю, о, вологість зараз нормальна стала, бо коли я притуляв, бачите, вологість мінялася. Я так зрозумію, цей датчик і за вологість відповідає, і за температуру. Зараз залишу ще на декілька хвилин, чи вона нарівняється з цією температурою 20 градусів. Постояло воно десь хвилин 5, вже температура падає. Ліз я туди руками, притуляв пальцями, і температура піднялася. Але зараз на даний час, бачите, падає. Я думаю, ще хвилин 15-10 і температура буде ідентична, як на цьому. Тепер давайте я висловлю свою думку. Ці градусники мають повне право на життя. Вони дешеві, кажу, на AliExpress можна за 60 гривень, за 80 гривень купити. Я думаю, при скидках за долар можна купити. Поставив собі в кімнаті, і ти приблизно орієнтуєшся, яка температура. Класна штука, я собі в майстерні один залишу. Кажу, ще один мені йде, розумний, зі Smart Life, а один батькам віддам. Так що ось такі дешеві, на мою думку, більш-менш нормальні градусники. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.